Доброго дня. Загальний розклад. Кого ви покарали? Вже. Вищі сили. Через допомогу вищих сил. Жінку, яка забрала вашу удачу. Нове починання, яка саме наповнювалася і отримувала результат. На даний момент говорять, що вона не має можливості. Відсічено. Ви отримаєте інформацію саме про те, що жінка, яка вкрала у вас удачу, можливість йти в нове починання і досягати результативності по відношенню до нового починання і загалом в вашому житті, жити щастя, радості, благополуччі. Бути саме тією людиною, якій сприяє удача. А ви саме така людина. А вона відсікла. І ви тривалий час не мали можливостей, шансів, результативності. Взаємодії спілкування не досягали результату. В пошуку шансу можливості не досягали результативності. В нових починаннях не мали розвитку. В стосунках також були негативні події ситуації і негативна результативність. Можливо. В кожного своя ситуація, але от якщо раніше фортуна удача, тобто випадковості, ви в тій чи іншій ситуації випадково приходили саме в той момент і в той час, завдяки її випадковості ви досягали результативності. Хоча й не розраховували саме на це. Або своїми діяннями, але вони завдяки фортуні удачі давали вам можливості досягнути позитивного результату. І ви втратили дану можливість. От із-за даної людини. Говорять, що закінчення даної ситуації, як би вона не розраховувала, що завдяки своїм маніпуляціям вона досягне результативності, піде в нове починання, туз пентаклів отримає саме той рівень благополуччя і достатку, і загалом буде мати саме те, чого забажає. Емоційно вона була переповнена позитивними емоціями відносно тих планів і вже ті результати, які вона сподівалась отримувати. Ну, говорять, що в даній боротьбі, в даному протистоянні перемогли ви, тому що Вищі сили не дали їй можливості досягнути бажаного результату. Закрили для неї можливості, відсікли. Здійснити перехід, тобто зміни, що відбулися в її житті, їй буде дуже тяжко досягнути того результату, якого вона буде бажати по відношенню до того, як будуть розвивати стосунки. Тому що тяжка ноша або саме от те, як будуть складатися обставини в житті даної людини, вона пройде свій шлях, доленосний шлях, кармічний шлях відпрацювань по правосуддю. А ви досягнете бажаного результату. Фортуна, удача на вашому боці, ви зможете досягнути. Єдине, що вам вищі сили говорять, що відстоїте власні кордони, пріоритети, тому що саме дана жінка була в вашому оточенні. І ви дозволили приблизитись даній людині, і ви були доступні для даної людини. Щоб надалі не знаходитись, наприклад, знову в негативній ситуації, а бути переможцем в своєму житті. Або знаходитись в ситуації, коли ви не розумієте, яким чином ви знову наступили на ті самі граблі. Так от, щоб не наступати на ті самі граблі, ви повинні очищувати свій простір саме від маніпуляторів. Ви повинні вірно оцінювати ситуацію в стосунках взаємодії з своїм оточенням, яке б це оточення не було, навіть це близькі люди. Якщо не бажаєте втрат, якщо не бажаєте втратити удачу, можливості, шанси. І не давайте саме своєму оточенню змінювати вашу долю. Тому що ви фартова людина. Ви людина та, яка може досягати в своєму житті того, чого бажає. Але от ви невірно оцінювали, ну а надалі вам говорять, що якщо ви не зробите вірних висновків, такий результат будете й мати. Дякую.